Між битим шляхом та могутнім древнім лісом лежить село, в якому з глибини віків оспівують в легенді, наче в пісні, Джиготу батька та його міцних синів. Своє село в роки ворожої навали брати та батько боронили як могли. Самі татари їх за мужність поховали, коли лиш силою стократ перемогли. І вдячні люди ту легенду зберігають про славні подвиги відважних подолян. Та й хрест обвітрений про битву нагадає, що при дорозі до теперішніх полян.
Богатирі, богатирі, про силу вашу бусурмани пам'ятали, для нас ти справжній оберіг, бо не чіпали більше краю, не чіпали.
Поселення на території нашого села Поляна виникло в далеку давнину. І, мабуть, найкращим свідченням цього є те, що тут знайдені знаряддя праці давньої доби. Історія показує, що, мабуть, найдавнішими поселенцями були люди, які не боялися лісу, не боялись болотів, тому що виникло воно між двома рукавами річки, річки, яка називалася Дружня. Посередині на цій косі і заселилися перші поселенці. Пробратися в це село і проїхати було непросто, тому що воно оточене було болотами. І тут можна було сховатись від ворогів, і люди відчували себе тут захищеними. А потаємні стежки знали тільки місцеві жителі. Ось вони ними і користувались, коли виникала загроза, коли якась була небезпека, можна було сховатися в лісі, можна було сховатися в Джиготині. І ось саме Джигота – це є та людина, про яку часто згадують в легендах, в піснях, ну і, звичайно, в переказах від старожилів. Людина, яка мала богатирську силу, яка мала за легендою дванадцять синів і мала неабияку силу волі. Джигота був надзвичайно відважною людиною. І жителі цього поселення завжди знали, що його сини, дванадцять синів, можуть захистити і можуть постояти за себе і постояти за інших людей. І ось коли прийшли татари, прийшли сюди з самого ранку, вийшов Джигота із своїх володінь і став на вході до села. А це була гребля. Тому що зайти можна було тільки по насипній греблі. До сьогодні так і називають вхід у село Поляни, там гребля. Бій тривав, скільки вистачало сил. Гинули сини один за одним, і тільки Джигота Дужий, міцний, крепкий ще чоловік продовжував битися. Но вже сили були не ті. І загинув Джигота разом із своїми синами. На тому місці, де відбувалася битва і де були знекровлені тіла синів і самого Джиготи, дозволили татари поховати їх. Це була ніби особлива честь. Ворог визнавав, що це дуже відважні люди пішли на самопожертву, і було дозволено їх там похоронити. І до сьогодні на тому місці стоїть давній-придавній хрест. Він з вапняку, він неприглядний і невеликий, але люди знають, що там є могила. І кожен, хто приїжджає в Поляну, бачить її зразу при в'їзді. Легенда ще розповідає, що вороги боялися Джиготу і його сім'ю, і через те часто кажуть і згадують, що село називалося НЕЧІПАЛИ, тому що там жили такі відважні люди і особливо родина Джиготи. Наше село залишалося ніби неушкодженим, залишалося під сховом і захистом ніби і природи, і самого Джиготи. Через те і говорили вони: туди не йди, там Джигота, там небезпека, там він і його сини, і непрохідні болота. В історії цього села є багато назв. І от такі давні назви, як Точпали, Нічпали, Нучпали і Поляни. А зараз це просто Поляна. Задруженці вважалися єдиною родиною. Вони були надзвичайно дружні між собою. І так і казали, то задруженці за річкою Дружня, і вони дружні. До цього часу ця назва збереглася в назві села. Є в нас Задруженці, а зараз це вулиця Дружня. Там небагато людей, але люди ще там живуть. І пам'ятають, і розповідають, переказують, хто там жив і що там відбувалося. Важливою історичною пам'яткою села є Михайлівський храм, який побудований, за легендою, на місці старої кам'яної церкви ще шістнадцятого століття. Будівництво храму тривало більше трьох років. Жителі були бідними і запасів таких матеріальних вони не мали, щоб дати, пожертвувати на цю церкву. І будівництво через те так довго тягнулося. На поміч їм прийшли ще жителі села Конотоп. І ось ця, ця разом громада звела цю церкву, кажуть, за три, а може і за чотири роки.
Отже, в літопис нашого краю і війшла сторінка історії нашого села і її святині, церкви, як неоціненного скарбу. Наша церква вціліла. Вона до сьогоднішнього дня зберегла свій зміст своєї духовної діяльності. Ми Щоденно бачимо її сяючі куполи, чуємо їх зворушливі дзвони, що скликає мирян до храму Божого, та за підтримки влади одержала статус Православної церкви України. Тепер наші односельці чують богослужіння своєю рідною зрозумілою мовою. Боже Слово вони сприймають і розумом, і серцем.
З Жиготини, отам, де дорога на колгосп, і в ліс туди, там є місточок, і вона звідти десь. І вона була така широка, гарна була. Качки є, вже не було качок, дуже давно не було. А це я цього їду, дві качечки коло містка. Вилетіло, а бобри, воно дерево поїджене, ото з одної і з другої сторони містка, це бобри поїли. Кози, да, кози б'є. Сьогодні рано звідси і перебігла дорогу. А лиси то ходить як дядько. Звідси іде собі по дорозі, хоч би що. Наприклад, Андрей був трактористом, Микола комбайнер був, учитель Павло був. Здавали молоко в колгосп, і колгосп неділю, наприклад, мені п'ять сотих, а там комусь десять сотих, комусь п'ятнадцять. Все були сінокоси. І були тут, під самими хатами були стирти колгоспні. Коровай печуть, калача, коровай, палиця піч, в мене одно не викинула, я і цей печі. Де жовта липа стояла, обсипалось листя кругом, пропало моє там кохання, пропала моя там любов. Всяко було, було багато людей і було, але повимирали, повиїжджали, то осталась я одна.
Богатирі, богатирі, про силу вашу бусурмани пам'ятали, для нас ви справжній оберіг, бо не чіпали більше краю, не чіпали.